Битва з суперкарієсом. Казка з серії «Чисти зубки та липка халепа». Агата цілий день гуляла з бабусею в парку. Вона каталася на веселих каруселях, гойдалась на гойдалках і сміялась разом з іншими дітками. А ще бабуся дозволила їй спробувати солодку вату, кульку шоколадного морозива і навіть маленький шматочок карамельки. Це був найсмачніший день. Але ввечері, коли Агата повернулася додому, її зубчики почали дивно себе почувати. Один з них тихенько застогнав. Ой-ой-ой-ой, щось мені недобре. Агата торкнулась щічки. Що сталося, зубчику? Раптом у кімнаті почувся грізний голос. Ха-ха-ха, це я, Суперкарієс, і я захопив цей зубчик. Верхи на зубчику сидів дивний темний персонаж. Він був липким, темно-коричневим, із злими очима та маленькими гаками на руках. Ти їла стільки солодощів і не почистила зуби, загрозливо сказав він. Тепер я побудую тут свою фортецю. Агата злякалась. Вона не хотіла, щоб її зубчик хворів. Ні, я не дозволю тобі. Ха-ха-ха! Але ти запізнилась, зареготав Суперкарієс, починаючи створювати на зубчику темні плямки. І тут у кімнату вбігли щітка та зубна паста. Ми тут, щоб допомогти, вигукнула щітка, підстрибуючи в руки Агати. Суперкарієс боїться мене, додала паста, випускаючи маленькі бульбашки. Агата швидко взяла щітку, додала на неї трошечки зубної пасти і почала чистити зубчик. Щітка хоробро атакувала суперкарієса, підтираючи його темні плямки. Ні! – кричав Суперкарієс, намагаючись втекти і сховатися. Я так просто не здамся! Але паста виконала свою чарівну роботу, і Суперкарієс остаточно розчинився, зникнувши без сліду. Зубчик зітхнув з полегшенням. Ох, тепер мені набагато краще. Дякую, Агато. Агата усміхнулася. Тепер я завжди буду чистити зубки після солодощів. І правильно підморгнула щітка. З того дня Суперкарієс більше не наважувався приходити до Агати, адже знав, у неї є справжня суперзброя – щітка та зубна паста.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.